Всіма кістками моїми і всім серцем моїм приношу я тобі службу гідну тебе, схиляючись головою душі моєї до землі, о славний Боже, що живеш в невимовному мовчанні, заради оновлення мого, Ти побудував на землі, скинь її любові, місце спокою. І сплоті, влаштований за допомогою святого Юлею, що вищий від усякої святині, ти наповнив його святинями твоїми, щоб у ньому відбувалося служіння всіх і поклоніння вічним іпостасям трійці Твоєї, постановив ти в ньому і відкрив світам, які ти створив по благодаті твоїй. Вимовну таємницю і силу, яку не можуть відчути або пізнати почуття творінь твоїх, що прийшли в буття перед нею є ства англійські, мовчані занурені, здивування перед хмарою цієї вічної таємниці і потоком слави, виникаючим від подиву. бо в області мовчання поклоняються їй мисляче, розсвячуючись. І Стаючи їдним і тебе.